Він не хотів її забирати. Вона нагадувала йому ту, яку він ненавидів. Але дівчинка не винна в тому, що народилася невчасно. У той момент, коли її рідна мати погрожувала дитячим будинком, а батько не міг дивитися їй у вічі, знайшлася та, що зуміла її врятувати. А перш ніж ми продовжимо, напишіть у коментарях, з якої країни ви дивитесь це відео. І обов'язково перевірте, чи ви вже підписані, адже щодня ми розповідаємо історії, які не залишають байдужими. Натискайте лайк і поїхали. Андрій розлючено міряв кухню кроками, ніби хижак у клітці. Його рухи були різкими, погляд загрозливим. Анастасія сиділа на краєчку стільця, мовчки спостерігаючи за чоловіком. Вона вже знала, краще зараз не перебивати, нехай виговориться. Уявляєш, різко обернувся Андрій до дружини. Людка зовсім з глузду з'їхала, спершу листи писала. Як ти міг одружитися? У нас же дитина. Потім почала погрожувати, що не дасть бачитися з Олею. А тепер узагалі заявила: забирай дівчинку назавжди, інакше в дитячий будинок. Вона хвора, її треба лікувати. Анастасія здригнулась. За півроку шлюбу вона вже звикла до витівок колишньої дружини Андрія, але такого ще не було. Як можна ставити дитину на терези своїх образ? Вона завжди була дивною, зітхнув Андрій, сідаючи на стілець. Коли Оля народилася, її нібито підмінили. То ридає, то регоче без причини. Лікарі щось там про післяпологову депресію казали. Я терпів п'ять років, але коли почалися сцени, істерики, ревнощі без причини, я здався. Ми розлучились, він замовк, вдивляючись у власні долоні. Я допомагав їм. Гроші, подарунки, приїзди до доньки, але щойно вона дізналася про наш шлюб, усе знову почалося. Погрози. І от тепер це шантаж, Настю, я збожеволію. Анастасія обережно поклала руку йому на плече. Ми впораємось, у тебе чудова донька, ти не розумієш, я цього не хотів, ми ж тільки почали жити разом. А тепер усе летить шкереберть. І що найгірше, Оля копія Людки, руде волосся, веснянки, зелені очі, я дивлюсь на неї і бачу свою колишню. Мене від цього нудить, Настю. Ненавиджу не її, а те, що вона мені нагадує, жінка мовчала. Вона бачила, чоловікові важко, але хіба можна дозволити, щоб через ненависть дорослих страждала дитина? Тієї ночі Анастасія довго не могла заснути. Андрій лежав спиною до неї, демонструючи мовчазний протест. А вона дивилася у стелю і думала про дівчинку, яку бачила лише двічі. Маленьке, налякане створіння з великими очима. Як їй зараз? Що вона відчуває, коли рідна мати погрожує здати її в інтернат, а батько вагається, забирати чи ні? «Андрію», – тихо прошепотіла вона, – «ти спиш?» Він не відповів, лише демонстративно засопів. «Я знаю, ти злишся, але ми не можемо інакше. Оля, твоя донька. І зовсім неважливо, на кого вона схожа.
«Я сказав, що завтра поїдемо по неї», – буркнув він. «Але запам'ятай, це твоє рішення, і всі наслідки теж твої». Анастасія похолола. Уперше за весь шлюб вона почула в його голосі холод, майже погрозу. Але відступати було нікуди. На кону стояла доля дитини. Оля сиділа на задньому сидінні машини, міцно притискаючи до грудей пошарпаного плюшевого зайця. Настя украдкою поглядала на дівчинку в дзеркало заднього виду. Руді кучерики, веснянки на блідому обличчі, погляд насторожений, з-під довгих вій. З Костроми до Ярослава вони їхали мовчки. Андрій тиснув на кермо, щелепи стиснуті, скули ходили ходором. Він навіть не привітався з Людмилою, просто забрав два пакети з речами та мовчки посадив дитину в авто. Колишня дружина не вийшла їх проводити, тільки крикнула з вікна: «Тепер твоя черга мучитись, щасливо залишатися». Настя мимоволі здригнулась від тих слів. Дорога здавалася безкінечною. За вікнами миготіли дерева, проносились фури, а в салоні тиша, гнітюча липка. Оля раз у раз тулила зайця до носа. Настя помітила, іграшка пахне жіночими парфумами. Напевно, це був єдиний спосіб залишити при собі щось рідне. «Їсти хочеш?» – м'яко озвалась жінка, повертаючись до дівчинки. «Я бачила кафе з пиріжками, дуже смачними». Оля злякано поглянула на батька і похитала головою. Пальчики ще міцніше стиснули зайця. «Доїдемо додому, поїмо», – відрізав Андрій, не відводячи очей від дороги. «Не будемо по всяких забігайлівках волочитись». Настя помітила, як у дитини тремтить нижня губа. Вона потяглась до сумки, дістала плитку шоколаду і непомітно простягнула дівчинці. Та несміливо взяла і пошепки промовила «Дякую». Коли нарешті дісталися додому, Оля зупинилася на порозі, роззираючись широко розплющеними очима. Простора трикімнатна квартира, якою Настя так пишалась, раптом здалась їй чужою, холодною, надто дорослою для дитини. «Пішли, я покажу тобі твою кімнату», – лагідно сказала жінка, простягаючи руку. Оля несміливо вклала свою маленьку долоньку в Настину. Вона була крижана. У кімнаті, яка до недавнього часу слугувала гостьовою, тепер оселиться дівчинка. Настя розуміла, усе треба змінювати. Нові штори, килим, яскраве покривало. Завтра сходимо в магазин, купимо тобі все, що потрібно, а ще якісь картини на стіни. Що ти любиш? Котиків, прошепотіла дівчинка, опускаючи очі. І єдинорогів. Супер. Значить, завтра по котиків і єдинорогів, усміхнулась Настя. А зараз давай розкладемо твої речі. Вони разом розпаковували пакети. Настя з болем розглядала вицвілі футболки, розтягнуті колготки, сукню з відорваною гудзикою. Вигляд усього був жалюгідний. Видно, що останнім часом Людмила не надто турбувалась про дочку.
А це що? – поцікавилася Настя, дістаючи з сумки старенький зошит у квіточку. Це мої казки, ще тихіше прошепотіла Оля. Щоки налилися червоним. Можна я залишу? Ти пишеш казки? Це чудово, я в твоєму віці теж їх вигадувала. Почитаєш мені якось? Дівчинка вперше за час перебування в домі несміливо усміхнулась. Її обличчя ніби освітилося зсередини. Якщо захочете, але вони не дуже гарні. Упевнена, вони прекрасні. Та щойно у дверях з'явився Андрій, усмішка згасла з лиця Олі миттєво. Настя вечеря сама себе не приготує. А ти, він звернувся до доньки, марш мити руки, і щоб без соплів, я цього не терплю. Оля злякано кивнула і поспішила вийти з кімнати. У коридорі щось грюкнуло, мабуть, зачепила тумбочку. Настя стиснула зуби, намагаючись не вибухнути. Андрію, не треба з нею так, сказала тихо, але з ледь стримуваним обуренням. Вона ж дитина, їй страшно. Не вчи мене, як поводитись із власною донькою, різко обірвав він. Хочеш гратися в добру фею, грайся, а я виховую, її треба тримати в суворості. Бо інакше сама знаєш, що буде через десять років. Настя відчула, як у неї всередині закипає лють, але стрималась. За вечерею Оля сиділа, опустивши голову. Настя приготувала курячий суп і котлети з пюре, але дівчинка майже не торкалася їжі, лише ложкою пересувала горошини по тарільці. Що, не подобається? Вдома смачніше було, пробурмотів Андрій, дивлячись на неї з-під лоба. Ні, просто, прошепотіла дівчинка, намагаючись не розплакатись. Просто каже нормально. Я не розумію твого бурмотіння, вже майже кричав батько. Андрію, досить, не витримала Настя. Вона тут перший день, дай їй звикнути, можна я піду? Тихо спитала Оля, часто кліпаючи, аби стримати сльози. Її тарілка майже не спорожніла. Іди, махнув рукою батько, але посуд за собою прибери. Дівчинка швидко вхопила тарілку, але від хвилювання вона вислизнула з рук і з дзвоном вдарилася в раковину. На щастя, не розбилась. Вибачте, я, я зараз усе приберу, затинаючись, забубоніла вона, схопивши губку. Залиш, сонечко, м'яко зупинила її Настя. Іди до себе, я сама все зроблю. Коли дівчинка вийшла, жінка повільно повернулась до чоловіка. У її погляді більше не було сумнівів, лише холодна твердість. Навіщо ти так? Вона ж налякана, її покинула мати, тепер ще й батько тисне. Ти що, хочеш остаточно зламати дитину? Я просив тебе не лізти, сухо відповів Андрій. Це мій метод виховання, я мушу зробити з неї людину. Ні, це не метод, це твоя злість. Ти ненавидиш не Олю, а свою колишню, а тепер усе це виливаєш на дитину. Голос Насті затремтів. Ти ж бачиш у ній тільки Людмилу. Андрій грюкнув кулаком по столу, чашки здригнулись. Ти що думала, я зрадію, що повезу її в парк, куплю морозиво? Ця дівчинка зламала мені життя ще до народження. Я ж одружився з Людою тільки через вагітність. А тепер усе повторюється, дитина знову стає між мною і нормальною життям. Як ти можеш таке говорити? Прошепотіла Настя, не вірячи власним вухам.
Можу і буду. Андрій різко встав з-за столу. Я йду до мами, мені треба провітритись. Я втомився від твоїх моралей. Вхідні двері грюкнули так, що затрусилась підлога. Настя залишилася сама на кухні. З кімнати Олі долинали приглушені схлипування. Жінка підійшла до дверей і легенько постукала. «Можна до тебе?» Так, долинуло ледь чутно. Дівчинка сиділа на ліжку, обійнявши коліна. Поруч лежав зайчик. Сльози залишили вогкі доріжки на щоках. «Тато мене ненавидить?» – спитала вона, не відводячи погляду у вікно. У Насті защеміло серце. Вона обережно сіла поруч і взяла дівчинку за плечі. «Ні, сонечко, просто він не вміє показувати свої почуття. Йому треба час, щоб звикнути». Оля підняла заплакані очі. «А ви? Ви теж хочете, щоб я пішла?» Настя міцніше обняла дівчинку. «Навіть не думай так. Я щаслива, що ти тут. А знаєш що? Завтра ми підемо в магазин і купимо все, що тобі подобається. А потім у кафе на морозиво. Домовилися?» Малеча кивнула і, не стримавшись, притулилася до Насті. «Дякую тобі, Господи», – подумала жінка, – «тільки дай мені сили захистити цю дівчинку. Навіть якщо доведеться, від її ж батька». Старенька Ауді підстрибувала на вибоїнах сільської дороги. За вікном миготіли сосни та кущі. Родинна дача у садовому кооперативі «Ромашка» вже була неподалік. Андрій, як завжди, нервував за кермом. Настя мовчала, поглядом стежачи за донькою, яка сиділа ззаду з книжкою в руках. Вона не читала, просто тримала розгорнутий томик і дивилася в одну точку. «Навіщо ми взяли її з собою?» – буркнув Андрій уже вдруге. «Мама просила допомогти по господарству, а не тягнути за собою дитину. А ти хотів залишити її саму вдома», – стримано відповіла Настя. «Вона й так рідко кудись виходить, крім школи. Нехай подихає повітрям, побачить щось інше, і мені спокійніше». Оля зробила вигляд, ніби не чує. Але Настя помітила, пальці, що тримали книжку, побіліли від напруження. За ці кілька місяців дівчинка наче зів'яла. Вона рідко посміхалась, намагалася не потрапляти на очі батькові. Тільки поруч із Настею трохи розквітала. Вони читали, малювали, вигадували історії про чарівного кота. Але щойно в кімнаті з'являвся Андрій, усе зникало. Оля знову ставала тінню. Машина зупинилася біля нової білої хвіртки. На ганку вже чекала Ніна Павлівна, сухорлява жінка з незмінною хусткою на голові. «Синочку», – посміхнулась вона, але, побачивши Олю, одразу насупилася. «Заходьте». Настя відчула, як дівчинка притислась до неї ближче, шукаючи захисту. «Добрий день, бабусю», – несміливо пробелькотіла Оля. «День добрий, день добрий», – кивнула жінка сухо. І в голосі її не було ні тепла, ні радості. Весь день Настя розривалась між грядками і пасербицею. Оля намагалася допомагати. Збирала буряни у відерце, поливала полуницю з лійки, але постійно ловила на собі важкі погляди бабусі і роздратовані зітхання батька. «Обережно», – гримнула Ніна Павлівна, коли дівчинка ненароком зачепила кущик томатів. «Настя, забери її, тільки заважає. Пішли, сонечко», – прошепотіла Настя, беручи її за руку. «Допоможеш мені підмести доріжки».
Оля згорблено попленталась за нею. День тягнувся безкінечно. До вечора всі були втомлені, спітнілі, з подряпаними руками. Настя метлами прибирала сміття біля альтанки, мріючи лише про повернення додому, коли до неї підбігла Оля, бліда, з розширеними очима. «Мамо», – прошепотіла дівчинка, – «нам треба негайно йти». Серце Насті застрибало в грудях. Вона назвала мене мамою уперше, пронеслось у свідомості. «Що сталося, рідна? Подивись на мене». Оля тремтячими пальцями витягла телефон. Я не хотіла, випадково, але я почула, вони, на екрані було відео, Настя побачила веранду. Андрій і його мати сиділи за столом. Камера, мабуть, була десь за кутом будинку. «Синочку, я мовчала, але більше не можу», голос Ніни Павлівни був неприродно м'яким. «Вона руйнує твоє життя. Вже півроку минуло, а краще не стає. Не треба було забирати її до себе». «Думаєш, мені легко?» – відповідав Андрій, змучено потираючи скроні. Настя носиться з нею, як з кришталевою. А я? Я дивлюсь на неї і бачу ту ж саму Людку, ту ж морду, мені огидно. Може, досить? – тихо прошепотіла мати. Є ж вихід, дитбудинок, Людка ж сама цим лякала. То й використай. Настя відчула, як під ногами захиталась земля. «Мам», – ледь чутно сказала Оля, – «я не хочу в дитбудинок, будь ласка». Жінка обняла дівчинку, пригорнула до грудей. «Ніхто тебе нікуди не віддасть, рідна, я цього не дозволю». Вона розпрямилась і рушила до веранди. Її серце билося, мов барабан. Настав час сказати правду в очі. На веранді Андрій і Ніна Павлівна ще сиділи, схилившись один до одного, пошепки перемовляючись. Вони не помітили, як Настя наблизилася. Лише коли вона рвучко відчинила двері, обоє здригнулися. Очі Андрія округлися, мати різко відвела погляд. «Які ж ви огидні!» – голос жінки тремтів від злості. «Які ж ви низькі і підлі! Ти про що?» – похмуро нахмурився Андрій. «Що ти собі дозволяєш? Про те, що ви тут обговорюєте. Ви вирішили здати дитину в дитячий будинок, рідну дочку, рідну онуку. Підслуховувала?» – прошипів Андрій. «Не смій», – Настя підняла руку, і той мимоволі відсахнувся. «Не смій називати її дівчиськом. У неї є ім'я – Оля, і вона в тисячу разів краще за вас обох». «Настенька, ти не розумієш», – спробувала втиснутися у розмову свекруха. «Це ви нічого не розумієте, ви не люди, ви чудовиська». Жінка глибоко вдихнула і, не знижуючи тону, додала. «Я подаю на розлучення і забираю Олю до себе, раз і назавжди». Андрій різко підвівся з лавки. «Ти що, здуріла? Як це розлучення? Через неї? Через тебе? Через те, ким ти виявився? Я удочерю Олю, і ти, впевнена, з радістю підпишеш відмову від батьківських прав. Ти ж сам хочеш цього, тож покажи хоч раз мужність». «Настя, почекай», він спробував схопити її за руку. «Ми поговоримо, вдома, спокійно, не торкайся мене», голос її бринів кригою. «Мені огидно стояти поруч із тобою. Я думала, що люблю чоловіка, а виявилось холодного, безсердечного підступника.
За її спиною вже стояла Оля. У рюкзаку кілька речей, маленька, налякана, але з рішучістю в очах. Тетяна взяла дівчинку за руку. «Пішли, рідна, викличемо таксі і поїдемо додому, назавжди». «А як же тато?» – ледь чутно запитала дівчинка. «У тебе більше немає тата, але в тебе є мама, мама, яка ніколи тебе не залишить». Вони йшли пильною дорогою, повз палісадники і сараї. Маленька рука все міцніше стискала долоню Насті. Позаду чулося роздратоване бурмотіння Андрія і панічні причитання Ніни Павлівни. Але Настя не оберталася. Вона більше не мала сумнівів. Те, що сталося, було неминучим. Але саме зараз вона робила найправильніший вибір у житті. Бо десь там, де сонце підсвічувало руді кучері дівчинки, народжувалося нове, крихке, але справжнє щастя. Рівно через один місяць після тієї сцени на дачі було оформлено розлучення. Андрій не опирався, не благав, не сварився. Він мовчки підписав усі документи, навіть не спитав, коли Настя і Оля зникли з його життя. Наче саме цього і прагнув. І коли настав день, коли треба було відмовитися від батьківських прав, теж не заперечував. Відвів очі, поставив підпис і швидко вийшов із зали РАЦСу, залишивши після себе порожнечу. Для Насті розпочався новий етап. Офіційно вона стала мамою, для Олі – нове життя, без криків, без постійного страху, без приниження. Тільки вони удвох, у великій трикімнатній квартирі, яку Настя тепер облаштовувала не як жінка без дітей, а як мати. У дитячій кімнаті з'явилися яскраві штори з котиками, м'який килим у формі єдинорога, світильники з хмарами, полички для книжок, олівців і тієї самої зошитки з казками. Тетяна особисто намалювала табличку на дверях «Кімната Олі, вхід з посмішкою». Удень вони разом малювали казкового кота, якого придумали ще тоді, на кухні. Кіт був рудим із блискучими очима, що світилися у темряві. Він міг говорити, але тільки з дітьми, які плакали потай. Кіт рятував тих, кого ніхто не слухав. Настя читала вголос уривки з зошита, а Оля червоніла і тихенько всміхалася. Ввечері вони сідали на кухні і готували щось нове – пироги, млинці, яблучний штрудель. Настя вмикала музику, співала впівголоса, а дівчинка несміливо підспівувала. З кожним днем її очі світилися яскравіше, а перед сном Настя читала їй казки. І обов'язково обіймала, міцно без поспіху, бо розуміла, ця дитина довго жила без обіймів, а тепер має право на них щодня. Одного вечора, коли Оля вже куняла під ковдрою, Настя сіла поруч і провела пальцями по рудому чубчику. «Рідна, скажи мені чесно, тобі добре зі мною?» Дівчинка повільно відкрила очі. Кілька секунд просто дивилася на неї. «Ви ж не покинете мене?» – прошепотіла вона. «Ніколи», – відповіла Настя. «Ти моя донька, не за кров'ю, але за серцем». Оля мовчки простягнула руки й обійняла її. Довго-довго. «Я вас люблю, мамо». І цього разу Настя вже не стримувала сліз. Вперше за довгий час вони були не від болю, а від щастя, від спокою. Від того, що життя, яке здавалось зруйнованим, знову набирає кольору. Минуло ще кілька тижнів. Осінь вступала у свої права, парки вкрились золотом, повітря наповнилось прохолодою.
Оля пішла до нової школи, Настя влаштувалася на часткову зайнятість в онлайн-проєкті, аби більше часу проводити вдома. Вони поволі входили в ритм спільного життя, затишного, теплого, справжнього. Оля змінювалась. У перші тижні вона ходила ніби по склу, обережно, тихо, завмираючи при кожному піднятому тоні у класі. Але згодом почала посміхатися, заплітати косички, вибирати барвисті сукні. У неї з'явилася подруга Іра, смішна і трохи роззява, яка одразу прийняла Олю як рідну. Настя помічала, що ночі дівчинка міцно притискала до себе свого зайця, але вже не тому, що боялася, а тому, що звикла. Вдома більше не було криків, тільки запах випічки, тиша, книжки, музика і ніжність. Одного вечора вони разом дивилися мультик. Оля сиділа в Насті на колінах, заплющуючи очі на страшних сценах, і раптом несміливо запитала: «Мамо, а як ви навчилися мене любити?» Настя замерла, вона не чекала цього питання, подивилася у великі зелені очі, такі самі, як у Людмили, але вже без болю. У цих очах було світло. «Це ти мене навчила, доню», – відповіла вона тихо. «Своїм мовчанням, своїми казками, своєю вірою я просто побачила в тобі серце, і серце це захотіло лишитися поряд». Оля пригорнулась до неї і прошепотіла: «Я теж нікуди не хочу. Ніколи». Настя знову відчула той знайомий клубок у горлі. «Дякую, Боже, що дав мені цю дитину», – подумала вона. «Дякую, що привів її до мене через найстрашніше. Бо тепер я знаю, що таке справжнє материнство». Але попереду було ще одне випробування. Одного ранку пролунав дзвінок у двері. Настя не чекала гостей, відчинила і завмерла. На порозі стояла Людмила. Та сама Людмила, з якою все почалось. Стала худа, змарніла, але очі ті самі, холодні, спустошені. «Мені треба поговорити», – мовила вона різко. «Зі своєю донькою». Настя застигла на місці. Людмила стояла перед нею, зчепивши руки в замерзлі кулаки. Її вигляд був жалюгідний, темні кола під очима, сухе волосся, дешева куртка, яка колись, можливо, була стильною. Але найбільше впадали в очі самі очі, в них не лишилося нічого живого. «Мені потрібно бачити дочку», – повторила вона, стиснувши губи. «Це моє право». «Після того, як ти хотіла здати її в дитячий будинок», – тихо спитала Настя, не зводячи погляду з жінки. «Тепер згадала, що вона тобі рідна? Я була в тяжкому стані», – гаркнула Людмила. «У мене були нерви, зрив, ти нічого не знаєш, я ж мати, я народила її, а я виховала. Я була поруч, коли вона плакала ночами. Я втирала їй сльози і вчила знову довіряти людям. Де ти була, Людо? Це не твоє діло», – зірвалась жінка. «Вона моя кров, і я хочу поговорити з нею». Настя мовчала кілька секунд, потім глибоко вдихнула. «Вона не повинна бачити тебе зараз. Їй добре, вона нарешті спокійна, і я не дозволю знову розірвати їй душу. Ти не маєш права, я маю, я її офіційна мати. А ти», – Настя затнулась, відчуваючи, як у грудях здіймається хвиля обурення. «Ти втратила право бути частиною її життя, коли кинула її. Не словом, діями». Настя, раптом голос Людмили зламався.
Я, я нічого не маю, я втратила все, мене ніхто не любить, я залишилася одна, я хочу хоча б побачити її». Настя закрила очі, її серце билося як навіжене. З одного боку – жаль, жінка перед нею була зломлена, але з іншого боку – страх. Якщо Оля її побачить, знову все обвалиться. «Зачекай тут, я спитаю Олю». Настя повернулася до вітальні. Оля сиділа на підлозі, перебираючи олівці. Вона підвела очі, коли Настя зайшла, і одразу щось відчула. «Що сталося? До нас прийшла твоя мама», – обережно промовила Настя. «Каже, хоче тебе побачити, але я не дозволю, якщо ти не хочеш». Оля дивилася на неї кілька секунд, потім поклала олівці і повільно підвелася. «Я вийду, але тільки якщо ви будете поруч. Я не залишу тебе ні на одну секунду», – прошепотіла Настя, стискаючи її долоньку. Вони разом повернулись до коридору. Людмила стояла, опершись об стіну, ніби весь її світ висів на цій штукатурці. Побачивши Олю, вона різко випрямилась. «Привіт, зайчику», – Оля нічого не сказала. Вона стояла нерухомо, сховавшись за Настю, мов тінь. Потім дуже тихо спитала: «Ти знову прийшла, щоб віддати мене?» Людмила захиталась. Вона знову побачила в очах доньки не себе, не свою копію, а живу душу, яку розтоптала. «Ні, ні я, вибач, будь ласка». Вона опустилась на коліна прямо в коридорі. «Я не знаю, що робити», – Оля відступила на крок. «У мене є мама, і це не ти». Людмила ковтнула повітря, мов рибина без води, а Настя, не промовивши ані слова, обійняла дівчинку і зашепотіла. «Молодчинка, рідна, я поруч». Людмила так і лишилася навколішках у передпокої, ніби чекала чогось, можливо, прощення, можливо, дива. Але його не було. Тиша між нею і донькою була важчою за будь-які слова. «Ходімо, рідна», – прошепотіла Настя і обережно повела Олю до кімнати. «Все добре». Двері зачинились, і лише тоді Настя дозволила собі зітхнути. Вона більше не чула голосу Людмили, ніяких прокльонів, сліз, благань, та просто зникла, так само раптово, як і з'явилася. Увечері вони з Олею готували яблучний пиріг. Дівчинка мовчала, але її очі були спокійними. Вона вже не тремтіла, не ховалась, просто трималась поруч міцно, впевнено. «Знаєш, – сказала Настя, коли вони нарешті сіли вечеряти, – ти сьогодні була дуже сильною. Ти мала повне право кричати, плакати, навіть тікати, але ти витримала, я тобою пишаюся». Оля тихо посміхнулась і потягнулася за пирогом. Я не злюсь на неї. Просто більше не хочу нічого. Це нормально. Настя погладила її по волоссю. Ти маєш право відчувати, як відчуваєш. Вона була іншою, коли я була зовсім маленька. Голос дівчинки став майже тихим. А потім щось зламалося. Вона плакала ночами, могла обійняти, а потім відштовхнути. Я не знала, що я зробила не так. Але, мабуть, нічого, вона просто така.
Настя злегка здригнулась. Ці слова звучали надто доросло з вуст дитини, але вона не перебивала, лише слухала. Бо зараз це було головне – дати Олі говорити. «Я боялась, що ви теж змінитесь», – визнала дівчинка. «Що одного дня скажете, досить, я втомилась, але ви не сказали. І не скажу ніколи», – Настя взяла її руку в свою. «Ти, моя донечка, і я з тобою, щоб не трапилось». Оля подивилась у її очі. Вперше, без страху, без сумніву. А я ніколи не думала, що буває така мама, тиха, спокійна, що просто є і не зникає. Настя усміхнулась крізь сльози. Це найкраще, що я могла почути. Потім вони разом прибрали посуд і ще довго сиділи на кухні з кружками чаю, намальованим казковим котом на серветці і теплом, що огортало кожен куточок дому. І ніхто не говорив вголос, але обидві знали, тепер їхній дім справжній, бо тут є головне – любов. Минула зима. У парку зацвіли перші підсніжники, повітря наповнилося запахом весни, а в житті Насті й Олі нарешті настала тиша. Не гнітюча, як колись, а затишна, як вовняна ковдра, якою хочеться закутатися. Вони навчилися жити разом, ніби завжди були родиною. Оля підросла, її хода стала впевненішою, голос твердішим. Вона більше не шарахалась від різких звуків і не шукала підтвердження, що її не виженуть. Щовечора вони разом вигадували нові історії про рудого чарівного кота. У нього вже з'явилася подруга, лисичка, яка вміла лікувати серця. Оля малювала кожну казку, сторінка за сторінкою. Настя купила їй справжній альбом, підписала «Для майбутньої письменниці». Одного дня Настя отримала запрошення на зустріч батьків у школі. Вона прийшла, як завжди, трохи раніше. Оля чекала її біля дверей класу, тримаючи в руках альбом. «Мамо, можливо, я покажу вчительці свої казки?» «Звісно, ти ж стільки вклала в них душі». Коли Настя зайшла в клас, Оля стояла перед вчителькою і нервово м'яла край сторінки. «Це я придумала, сама, тобто разом з мамою. Молодчина», – усміхнулася жінка. «Це чудово, у тебе справжній талант». Настя відійшла до вікна, щоб ніхто не бачив, як блищать її очі. Вона дивилася на доньку, і серце розривалося від гордості. Колись вона боялася, що не зможе дати дитині все необхідне, а зараз розуміла, дала найголовніше – опору, безпеку, любов. Ввечері, коли вони вже лежали у ліжку, Настя запитала: «Що ти хочеш на день народження?» Оля задумалася, потім прошепотіла: «Щоб ми завжди були разом. І щоб кіт і лисичка ніколи не зникали». Настя усміхнулась і поцілувала її в чоло. «Так і буде, рідна». Наступного ранку вони пішли в парк. Сонце світило крізь ще голі гілки дерев, а Оля бігла попереду, голосно сміючись з тим самим зайцем у руках. Люди оберталися, хтось бачив лише матір і доньку, але Настя знала, вони більше, ніж просто родина.
Вони – дві врятовані душі, що знайшли одна одну посеред болю, страху і тиші. А кожен вечір, коли світ стихає, в їхній кімнаті знову народжуються історії. І десь у куточку підсвідомості Настя відчуває – той рудий кіт і справді живе. І кожен день шепоче їй на вухо: «Ти зробила правильно, ти її врятувала, а вона – тебе». Як ви вважаєте, чи мала Настя право втручатися? А чи зміг би Андрій колись змінитися? Напишіть вашу думку в коментарях, мені важливо почути кожного з вас. Історія закінчилася, але таких життів тисячі. Щоб не пропустити наступну, натисніть на дзвіночок. А якщо хочете ще більше емоцій, ось інше відео, яке точно не залишить вас байдужими.